Всім привіт! У цьому відео, як ви можете бачити по відеоряду, я буду робити якраз ТО мого ноутбука HP EliteBook, і також повна назва його буде зараз у вас на екрані, і також так само, як і його характеристики тих, хто не бачив попереднє відео про даний ноутбук. І єдине, що також ще добавлю в началі, це те, що це перший раз, як я роблю взагалі якесь технічне обслуговування ноутбука, і до цього я, називається, ще ні разу до того навіть не відкривав задню кришку ноутбука. А це якраз появилася така можливість, і до того ж мене спонукав до те, що я вже чуть-чуть більше, ніж рік, взагалі не робив ніяких технічних обслуговувань, при тому, що в мене якраз він десь стільки і появився, і це при тому, що він беушний. І звісно, що я також хотів би у майбутньому його вдосконалити, но із тим, що зараз уже підвищуються ціни на оперативку і SSD-шники більш краще, ніж у мене, так як у мене на трохи більше, ніж на 200 ГБ, і цього хоч і для базових потреб є, а це ж воно хватає, але хотілося б чуть-чуть побільше. Так як в більшості випадків не всі ігри тоді, можна так сказати, на огляді в мене будуть. Так як вони іноді займають набагато більше, чим я можу освободити на ноутбукові місце. Но все одно, і як поки що, то воно так і в мене і останеться, так як воно все, це все, що я казав, те, що хотів би вдосконалити, то воно зараз і якраз дорожчає. Єдине, що я можу якраз поміняти, то в ближайшому майбутньому, то це батарею, так як вона трошки вздута, але ще не критично так, щоб вона якось грілась. І після ТО, то доволі хорошо так ноутбук перестав грітися, так як до цього він трошки почав нагріватися, а уже зараз після ТО-огляду то вже поменше гріється і покраще все працює. Ну, воно і раніше хорошо все працював, то ну, зараз просто якраз так же менше вже і почав грітися. І також після того, як я все тут поробив, то оце ж поміняв термопасту і з пилюку скрізь стер там, де потрібно. В мене якраз Виникла проблема в тому, що я якраз не міг поставити назад іменно провода, які йдуть на Bluetooth і Wi-Fi. І це ви у відео також побачите. Но, звісно, я там їх пробував ставити з переривом, так як у нас тоді виключив світло, то і я якраз завершив до того, як встиг їх поставити відео. Но зараз я їх якраз уже поставив, і зараз якраз також після того, як ви це все побачите відеоряд, також покажу вам, як він зараз все тут є.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Se supone que yo dejarte. Esta noche yo no quiero ver, pero si te vas, esta noche está pa' celebrar.
Pero si te vas, esta noche está pa' celebrar. Pero si te vas, esta noche está pa' celebrar.
Celebrar.
І зараз він якраз виглядає ось так, так як тут уже все зібрано, і тільки батарею я спеціально зняв на всякий випадок. І проблема якраз була ось в цих проводках, які вже стоять на своєму місці, і я їх поки що не зачіпаю, так як щоб їх не знов не зачепити, і знов тоді я з ними час не гратися. І також ось ви можете бачити все, як розташоване тут. І також я трохи раніше вже показував іменно про самий ноутбук та характеристики їхні. І кому цікаво, також називається ось термопаста, яку я використовував, так як це я спеціально дивився в інтернеті, щоб якусь хорошу термопасту сюди взяти, а не якусь з дешевих. І також зараз ще дещо покажу. А саме те, що в мене є старий ноутбук, але його проблема в тому, що він дуже повільно зараз все виконує. І через це, називається, я ним взагалі не користуюсь. І я також спочатку планував використати його як донора для свого основного зараз ноутбука, але проблема в основному це те, що в мене зараз стоїть тут оперативка SS, оце ще DDR 4, а тут стоїть третя. І вони взагалі ніяк не сумісні одна з одною, навіть по одних тих самих контактах. Так як по-іншому називається, так як навіть якби по контактах були вони такі самі, але в інших випадках воно б не суміщало як третю, так і четверту, наскільки мені відомо. Ну, також можете про це написати в коментарях, але навіть якби роз'єм був однаковий як для четвертої і третьої оперативки, але все одно вони не були б сумісними. І також, що ще б хотів сказати, це те, що зараз перед тим, якраз як знімати, рішив трохи також цю кришку почистити, так як попереднього разу я про неї забувся. Чистив ті виключно ось тут все. І пилюки було доволі багатенько, зараз це навіть вентилятор зараз чистий зрівняно з тим, який він був тоді. І також тоді, як доставав ось цей водяне охлаждення, це чи як воно там правильно називається, поправте там в коментарях, то навіть тут було дуже багато пилюки. І Для того, щоб ви розуміли, що ж я також трогав ось ці проводка, це те, що вони ось ідуть тут разом так ось туди, і вони тут закріплені якраз із цими, як бачите, із вентилятором. І якось достатньо акуратно я якраз тоді їх і не зміг. І через це я з ними тоді програвся стільки часу. І також можете писати свої думки і питання по цьому поводу, якраз про ноутбук. І також, якщо хто знає, то напишіть, скільки стоїть якраз такі батареї, якщо хто знає також. Ну, так як це, як для мене, то це одна із перших частин, яку я буду тут замінювати або вдосконалювати. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.